Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні така немаленька закупочка. Пройшлися ми трошки, пошопилися, і вийшло все загалом на 1100 гривнів. Тут покупки з АТБ, з Червоного маркета, все від 10 гривень, аптека і Наша Ряба. І почну з чеку АТБ. Яйця курячі фасовані по 37,90 десяток. Я взяла два десятка на 75 гривень. Батон нарізний, перший ряд, перший стол, який це Нива, 23,80. Десерт сирковий дольче з шоколадом та вишнею 27,30. Йогурти Растішка, полуниця стакан 2 по 11,70 на 23,40. Сирок плавлений тульчинка зі смаком грибів був по акції по 10,70. Я брала три штуки, один уже дочка з'їла. Ми далеко сьогодні їздили. 32,10 за усі. Так, 10,71. Гламурна туалетна бумага рожевого кольору, кохавинка. Скільки? 8,90. Ємність для харчових продуктів. Зараз покажу. Це ось цей судочок. Я брала, там різні кольори були. Я вирішила взяти цей, і коштував він 16,90. Рогалики студентські, Київ хліб, здається, так, Київ хліб. Так, скільки вони коштують? 19,80. Уже дві з'їли, бо, я ж кажу, ми далеко їздили. Забула Так, витягла з морозилки швиденько. Морозиво ласунка, великий стакан, 85 грамів. Я брала два кофейних і два звичайних. Вони зараз по акції по 14,90. Так, все ховаю. Кофейні ми купили дітям просто так їсти, а ванільні це будуть на молочний коктейль. Так, далі вермишель Реєва швидкого приготування. Тут у мене одна грибна, це для дочки, і дві курячі, це мені, не знаю, може, син захоче, вони по 12,10. Так, далі ванільний цукор, десь він був. Ось сюди ванільний цукор по гривні 50, я взяла їх там раз, два, три штучки. Три штучки взяла, це також до коктейлів і там десь кудись іще додавати до випічки до якоїсь. Далі тортик вафельний. Оці полюс побачила у одної блогера нашої з України, казала, що дуже-дуже смачні, не може зупинитися їх купувати. Вирішила спробувати, так як ми сладкоєжки. Він з фундуком іде.
12,31 штучка, ми взяли 3 штуки на 36,90. Далі ковбаса м'ясна лавка золотиста, це ось така ось сюди в сашеточки, я її вже неодноразово беру. Тут скільки вага, навіть не написано, не бачу. 80 грамів. Це дочці на бутерброди і коштувала вона 27,90. І ранкові такі сосиски, також, якщо ви мене дивитесь, ви знаєте, що я їх вже неодноразово купляю. Тут завжди забуваю скільки штук, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 штучок. Непогані вони по якості, вони не розварюються в таку кашу і смажаться нормально, і на смак вони непогані. Це розумний вибір, це АТБшна ця марка їхня, 36,90 за упаковку. Далі цукор фасований пісок, 1 кілограм, 32,80. Молоко ферма, воно було також по акції, 2,5 жирність, 840 грам чи мілілітрів, 34,60. Олія олейна традиційна, також я брала його по акції, вона коштувала 46,90. Далі в мене пішли овочі, огірки. Ну, як вам сказати, огірки? Огірок. Такий здоровий, я вирішила хорошого понемножку. Одного нам вистачить. Зараз я вам скажу, так, 78-89 кілограм, тут на 358 грамів один огірок на 28-24. Далі, так, а десь я брала помідор. Ага, томати тепличні, перший гатунок. Оце такі, вони на гілці йдуть, ціна 76,95, тут два помідорчика, я взяла 244 грами на 18,78. І цибуля. Ось цибуля така, більш-менш непогана, ріпчата. Це не молода, це звичайна, вона 59,95, тут 388 грамів на 23,26. І загалом в АТБ я профукала сьогодні 622 гривні і 50 копійок. Перейдемо далі. Далі такий маленький чек на 103 гривні. Це у мене все від 10. Я взяла ось такі шкарпетки дочці а-ля Adidas. Вони коштували 32, де воно? 32 гривні. Також я взяла набір трубочок пластикових для молочних коктейлів. Мені цікаво, скільки тут штук. Де навіть і не написано, зараз подивлюсь, може на чеку написано. А, 50 штук. І коштували вони 47 гривень. І ще взяла дочка собі от таку резинку. Вона дуже любить їх, вона їх не носить на волосі, вона їх носить як браслети. І вона коштувала 12 гривень. Ну, а далі перейдемо до... Ні, покажу вам нашу рябу. Це я ще взяла частина бедра без кісточки. Оце це М'ясо вирізане. Воно, я не пам'ятаю, скільки коштувало, але тут пакуночок на 103 гривні. Це, ну, скоріше всього, що на пельмені, тому що ті, що в нас були, вони закінчилися. І ще скажу, в звичайному стаціонарному магазині ми їздили сьогодні в Обухів і придбала я отаку, думала, що захочу їсти, не захотіла шоколадку за 17 гривень Millennium Very Peri. Діти свої з'їли, я свою лишила з кокосом. Також я купувала собі спрайт. Ось такий, тут, здається, 750 мл. І купляла чай Фрусті. Він півлітровий і коштувало і це, і це мені 47 гривень. І сік, наш сік, яблуко персиковий. Також ми купували сьогодні, коли ще не знали, що нам доведеться їхати в Обухів. Як бачите, 88 гривень. Ну, таке задоволення. Двохлітровий 88. Колись було в рази дешевше. Ну і далі перейдемо до червоного маркета. Так, що це? Жувальна гумка Ловис, кокос, ананас, 4 штуки, 2,99. Її вже тут немає, її вже дочка з'їла. Рушник паперовий, саме те, це ось такі я собі взяла для кухні і коштували вони 12,99, вони були по акції. Піднос пластиковий, це ось сюди він. Мені ніколи немає в чому красиво подати торт, а цей такий ажурненький, симпатичненький, 40 гривень, вирішила взяти. Далі губки кухонні 5 штук, бджілка. Дрібниці життя. Переведемо одразу, не люблю оце ці не наші надписи. І коштували вони, де вони, 24,99. Шкарпетки чоловічі, звичайні, класичні, білі, сіточка ось така. У мене чоловік любить літом білі носки носить, а я їх дуже люблю потім стирати. Але що зробити? 14,99. Так, набір патріотичних наліпок. Це дочка собі захотіла. Ну, такі прикольні, мені теж подобається, щось треба собі на телефона наклеїти. Мабуть, оцю. Або не знаю, щось придумаю. І коштували вони 24,99. Потім поліроль для пластику, це мені треба для машини, бо я купила спочатку один, а він виявився, можна тільки з вулиці назовні. А мені треба був для салону, бо в мене закінчився. Взяла такий 200 мл, 50, здається, 9, якщо я не помиляю. Так, 59,90. Буду пробувати. Написано, що з ароматом нове авто. Побачимо, чи буде моя красотка новим пахнуть, чи Не буде. Так, далі панірувальні сухарі. Взяла одразу три пачки. Це звичайні, я не люблю кукурудзяні, це звичайні пшеничні по 7,99. А так я постійно по 12 беру, тому я взяла три коробочки. Думаю, нехай буде. У мене діти котлети, битки, нагетси і все, що з цим пов'язане, вони дуже люблять лише в панірувальних сухарях. Далі вінчик металевий. Зламався в мене на Наполеоні вінчик. Я вирішила купити такий симпатичненький, наче непоганий. Побачимо, як він буде. Наскільки його вистачить. Ціна 29,99. Далі також по акції взяла собі ось такий скраб пілінг для тіла. В мене колись був маракуя, здається, чи що фіолетовенький такий. Тут 200 мл, а це з маслом лемонграсу і зелений кофе. Кофе, кава, зелена кава. Ну, побачимо. По аромату не нюхала, бо він зафольгований і коштував він 39,99. Саме тому я його і взяла, тому що зазвичай його ціна йде за 50 гривень. Далі я взяла два милка звичайних. Одне з мелісою, друге, я так розумію, це... О Боже, дай Бог пам'яті, забула, як воно називається. Може, тут підскажуть мені. Обліпиха! О, по 7,99. Контейнер для заморожування, прямокутний, ось такий. Ще не придумала, що я буду в ньому заморожувати, але щось точно буду. 24,99. Свічки чайні, це моя дочка це постійно собі купує, вона таке любить, по 9,99. У неї підсвічник гарний з Аврори, і вона ото туди його туле, запалює і балдіє. Так, кавовий напій, Петровська Слобода з вишнею, це знов покупка моєї дочки, вона таке любить, 4,99. Зазвичай я багато не дозволяю їй, але інколи вона бере. Так, ручки кулькові, такі звичайні, дві штуки вона взяла собі по 3,99. І серветки вологі, саме те, наостанок, на касі мені впарили. Думаю, ну ладно, людина так старалась, так розповідала мені, які вони класні, що вони по акції. Да ладно, візьму, 20 гривень, 60 штук. Це таке, що в хозяйстві пригодиться. І загалом у мене чек вийшов із червоного маркета на 427,64. І плюс окремо в аптеці мені потрібен був засіб після укусу комах. Мене, наприклад, вчора вирішив з'їсти кліщ. Ну, нічого, я його прибрала, ніякого запалення там нічого нема, він ще навіть не вспів моєї кровушки золотої попити. Тому нормально, думаю, все обійдеться. А це взяла сину, тому що його, коли кусають комарі, в нього настільки йде велика алергічна реакція, що у нього такий пухир спочатку стає, і воно червоне, воно потім чешеться йому. Раніше я брала Я забула, як воно називається, щось на си, здається, чи ні. Той рік. Ні, поза той рік, тому що той рік ми були в Польщі. Я його зірочкою взагалі мазала, тому що вони не могли зрозуміти, що я від них хочу і що мені саме треба дитині намазати і куди. Тому ми користувалися зірочкою. Вона трішечки допомагає, але на його саме реакцію вона майже не допомагає. Якщо нам з дочкою у нас така посередня, вона почухалося і пройшло, то нормально, а йому ні. Взяла ще цей. Інколи навіть антигістамінні доводиться давати, коли його так знатно поїдять. Тут 30 грам. Ціна, дівчата, 147 гривень. Золоті комари, бляха, нас кусають. 147 гривень. Я була у шоці. Це щось неймовірне. Але, ну що робити? Не хочеться, щоб же ж дитина мучилася. Воно ж йому зудить, гудить. Тобто, треба розкашелитися. Ось такі були у нас покупочки сьогодні. Буду далі готувати. Правда, вже у нас, скажімо так, надвечір, скільки зараз годин 7, мабуть, пів сьомого. Треба щось приготувати на вечерю, а завтра вже буде зранку велика заготовка, а тоді ми їдемо на юбілей. Ой, таке. Всім гарних, ні, гарних вихідних вже нема сенсу бажати, сьогодні неділя. Всім гарного трудового робочого тижня, без напрягів, без перевтомлювань, всім гарних покупок, наснаги, мирного нам неба, всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі. Дякую тим, хто вже зі мною, і дякую тим, хто <laughs> збирається бути зі мною. Слава Україні!